Доброго дня, любі мої малята! Я дуже рада вас бачити. Посміхніться одне одному і подаруйте гарний настрій. Сьогодні у нас незвичайне заняття. Ми вирушимо у подорож до чарівної країни форми та фігур. Там живуть фігури, які допомагають нам пізнати світ. Ну що ж, готові до подорожі? Тоді починаємо. Подивіться уважно на екран. Перед нами коло. Коло кругле, у нього немає куточків. Проведіть пальчиком коло у повітрі. Ось так, молодці. А зараз подумайте, що у нашому житті схоже на коло? Коло схоже на м'ячик, на тарілочку, на сонечко, на гудзик. Коло дуже любить кататися та гратися. Давайте разом повторимо. Коло. А це трикутник. У нього три сторони і три кути. Проведіть пальчиком трикутник у повітря. Раз, два, три. Де ми можемо побачити трикутник? Дах будинку, прапорець, шматок піци, конус. Давайте разом повторимо. Трикутник. А тепер подивіться, з'явився квадрат. У квадрата чотири сторони і чотири кути. Всі сторони у нього однакові. Давайте разом порахуємо кути. Один, два, три, чотири. Подумайте, на що схожий квадрат? На вікно, серветку, кубик. Повторимо разом. Квадрат. Це прямокутник. У нього також чотири кути, але сторони різні. Дві довгі та дві короткі. Він схожий на квадрат, але зовсім не такий. Прямокутник можна побачити у книжці, дверях, столі, шоколадки, телефон. Давайте разом повторимо. Прямокутник. А зараз пограємо в гру «Знайди фігуру навколо». Діти, подивіться навколо себе. Які фігури ви бачите у своїй кімнаті? Назвіть мені, де сховалось коло? А тепер де квадрат? А чи бачите ви в кімнаті прямокутник? Давайте зробимо висновок. Фігури живуть всюди поруч із нами, де б ми не були, в будинку чи на вулиці. Наступна гра «Що зникло?». Діти, подивіться уважно на екран. Перед вами кілька фігур. Назвіть їх і скажіть, якого вони кольору.
Запам'ятайте форму і колір кожної фігури. Це дуже важливо. А тепер закривайте оченята. Я порахую до п'яти. Раз, два, три, чотири, п'ять. Відкривайте очі. Подивіться уважно. Скажіть, будь ласка, якої фігури не стало? Якої форми вона була? А кольору? Молодці, це був прямокутник помаранчевого кольору, прямокутної форми. Знову дивимось уважно. Закривайте оченята. Раз, два, три, чотири, п'ять. Якої фігури не стало? Якого кольору вона була? Правильно, діти, це був квадрат жовтого кольору. Молодці. Запам'ятовуємо. Тепер складніше. Один, два, три, чотири, п'ять. Якої фігури не стало? Або яких фігур? Якого вони кольору? Так, не стало зеленого круга та рожевого трикутника. Молодці. Давайте згадаємо, що ми сьогодні вчили. Які фігури ми називали? Коло, квадрат, трикутник, прямокутник. Ви сьогодні чудово попрацювали, були уважні і активні. Наша подорож до країн форм і фігур добігає кінця. Я вам дякую за заняття. До нових зустрічей! Нехай фігури допомагають вам пізнавати світ.